Уявіть на мить, що якби Київська Русь не впала під монголо-татарською навалою. У 1240 році, коли монголо-татарські війська під проводом Батия підійшли до Києва, князі об'єдналися задля захисту землі. Вигравши битву, Київська Русь не лише зберегла свою державність, але й зміцнила позиції як новий лідер Східної Європи. Одразу ж це відкрило новий етап у політичному устрої. Київ залишився центром влади, де князі домовилися про створення ради, що об'єднувала представників усіх регіонів. Згодом це призвело до формування парламентської моделі управління. Збереження Київської Русі зміцнило культурну єдність. Українська мова набула нового розмаху, ставши офіційною в усій державі, сприяючи поширенню літератури та освіти. Це стало основою для майбутнього українського національного відродження. Економічно Київська Русь зміцнила свої торговельні зв'язки з європейськими країнами, що призвело до економічного зростання. Поступово Київ став важливим центром торгівлі між Сходом і Заходом. Відносини з сусідами на Заході зміцнилися, тоді як з орденом Золотої Орди підтримувалося мирне співіснування. У довготривалій перспективі сучасна Україна розвинулася б як одна з ключових держав Європи, зберігаючи свою культурну ідентичність та політичну стабільність.